Так, сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Автомобіль Daewoo Lanos при повністю прогрітій робочій температурі і включеній печі на першу швидкість. Ось дивимося, датчик температури там і піч працює, все тут ось відкриті, всі ці датчики. Дме нам в обличчя через ці дифузори. Маємо температуру сорок два градуси. Ну, до со-, до сорока чотирьох. Закінчиться газ, машина починає глохнуть. Видно, термостат відкрився, бо температура на стрілці почала падати. Видно, відкрився термостат. При неоткритому термостаті було сорок чотири. О, так що, хто там розказує, що вісімдесят градусів чи шістдесят у когось дме, тут сорок три. Дме прикольним, теплим, ось руку підставив, теплим, не льодяним, теплим дме. От. сорок три градуса, я думаю, що це достатньо цікава температура. Запишемо ще на Тойоті, запишемо на Деусенсі, запишемо на Жигулях Копійці. От. Ну, в даному випадку покази отакі. сорок три сорок чотири. Якщо робити на швидшу швидкість, наприклад, там другу, третю швидкість вентилятора, четверту, ну, падає до тридцяти дев'яти.